Темрява, рухома підлога, стеля, яка падає на голову, все немов у фільмі жахів. У цих підвалах база тренування рятівників. Щомісяця обов'язково тут відбуваються їхні тренування.
Все рухається, максимально відтворюються певні небезпечні фактори, які можуть перебувати в таких приміщеннях.
Вдягаємо захисний костюм та каску і йдемо тренуватися разом з надзвичайниками. Чекаємо наказу від командира.
Знайти осередок пожежі.
Надзвичайники вдягають за кілька секунд кисневі маски та балони.
Зайшли в задимлене приміщення, рухаємося вздовж капітальних стін, зрозуміло.
Іноді пожежники пересуваються навіть на колінах.
Ось такі умови доводиться переживати пожежникам, наближені до реальних на тренуваннях.
Темрява та дим заважають роздивитись та оцінити ситуацію, а поруч ще й лунають крики людей.
Першу газову засувку закручуємо.
У іншій кімнаті рятівники знаходять людину, яка лежить без свідомості.
Виявили потерпілого, виносимо на свіже повітря, як зрозуміли.
Врятували людину, виключили усі рубильники, вимкнули газові крани. Усі завдання рятувальники виконали.
Найважче у тренуваннях, зізнаються професіонали, смуга психологічних перешкод.
Найважче те, що психологічна активність на людину впливає. Що ж таки диму багато, приміщення більш-менш міняються, ми ходимо кожен раз як перший раз. І от тому заходиш, диму багато, не знаєш, куди йти, а маєш виконати своє завдання.
Ще одне просте завдання для надзвичайника – за 8 секунд дістатись по драбині третього поверху.
Спробуємо повторити подвиг. Страшно.
Надзвичайники рятують не лише життя людей та будинки, а й навіть котів та корів, які потрапили у халепу.
Горіла квартира, просто і пішла по поверхах, так люди там вже в паніку легенько впали. І почалося так, самі знаєте, ситуація така, що треба було там ту справу якось так рішити, щоб було добре для людей. Переважно люди по-любому дякували, бо ж теж як то врятували життя. Такі випадки, знаєте, як то воно і вночі було, і там саморятування.
Ці чоловіки щодня роблять те, що іншим не під силу. Загартовані рятівники уже не уявляють свого життя без романтики вогню. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.